Сьогодні будемо готувати чудовий салат шуба. Шуба з розочками. По версії викладаємо цибулю. Цибулю ми здушуємо, щоб не було рідини. Виложуємо по оселедці зверху, придушити гарно і видушити майонезом, зробити таку сіточку. По версії натираємо яйця, розрівнюємо гарно і видушуємо майонезом, робимо сіточку. А зверху натираємо моркву. Розправляємо гарно моркву, беремо, змащуємо майонезом зверху, змастили гарно моркву, натерли буряки, здушуємо з буряків сік, 40 грам соку з буряків.